Троє бориспільців записалися цієї середи на особистий прийом до першого заступника міського голови Миколи Петровича Корнійчука. Які питання турбують містян цього разу, дізнаємося за мить. Традиційно одним із питань в порядку денному було виділення земельної ділянки під городництво. Мешканка вулиці Червоноармійська Надія Колосок розповіла докладніше.
Справа полягає в тому, я там грибуся, приходить молодик і каже: ви тут не оріть, тому що ця земля викуплена, я її викупив. Хто ти, що ти, питаю, ніхто нічого не каже.
Угу. Угу.
Не називає ніде. От, свого імені. Кажу, хто викупив і в кого ти викупив. Він мені каже, ця земля, мов, пайова, от, розпайована, да, розпайована, і, в общем, я її викупив.
Раніше ділянку ніхто не забирав, тому відсутність документів не було проблемою для Надії Петрівни. Для вирішення питання необхідно побачити в графічних матеріалах ділянку жінки та сусідні. Микола Петрович порадив пані Надії піднятися у відділ землекористування для з'ясування законності виділення земельної ділянки. Документи за 2005 рік довели, що турбувати жінці не потрібно.
Ви обробляйте цю земельну ділянку.
Не кажуть, от що, машини.
Також Микола Петрович порадив написати заяву для виділення та оформлення землі. Наступною до 103-ї кімнати завітала Ядвіга Станіславівна.
України про обов'язковий облік
Мешканка міста просить заасфальтувати дорогу по вулиці Левадна, де й проживає.
Приходили сюди і депутати нам обіцяють, тільки нас виберіть, ми будемо все робити, вам все зробимо.
Ямковий ремонт зробимо, каже перший заступник міського голови, та пояснює, чому капітального ремонту в цьому році не буде.
Рада, не міська рада. Я не знаю, хто вам обіцяв, що її будуть асфальтувати, але в нас абсолютно не передбачено ніякі кошти на асфальтування вулиці Левадної. У цьому році у нас передбачені кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на освітлення вулиці Левадної і провулку Левадного.
Доручення про поточний ремонт вулиці Левадна надали начальнику головного управління житлово-комунального господарства Володимиру Аврамчуку. Погашення заборгованості за квартиру – питання, що не дає спокою мешканців вулиці Бабкіна. Софія Петрівна звертається до міської влади за допомогою.
І накопилася заборгованість. Немає як її погашати. Сказали, зверніться до мера, може, якусь допомогу чи підсказку зробите.
Необхідно перш за все оформити субсидії, стверджує Микола Петрович. Вважає, що цього бориспільці не можуть зробити через велику площу квартири. Після телефонного дзвінка в управління соціального захисту населення Микола Корнійчук з'ясував всі деталі справи та пояснив, що робити далі.
Ми, наприклад, можете звернутися за матеріальною допомогою, але це буде одноразова матеріальна допомога. Наприклад, депутат по тому округу вам може там виділити 300 гривень. Що вам у вас 300 гривень спасе? А постійно вам ніхто не може давати із міської ради кошти, тому що такі кошти в нас не передбачені.
А тільки є відділ соціального захисту.
Руслан Антонюк прийшов до міської ради без запису. Його турбує земельне питання. На його городі будують котеджне містечко.
Справа в тому, що я звертався, я був у мера на прийомі, звертався з приводу цієї ділянки.
Угу. Угу. Угу.
Він мені сказав, що зауважень немає, можна її під городництво брати.
Угу. Угу.
Але коли я приходив в архітектуру, то мені казали, що в планах розвитку інфраструктури міста тут має бути готель.
Угу.
Зараз приїхав таке товариство з обмеженою відповідальністю «Маріон», загнало туди техніку, поплюжить мені город, за які у мене є дві офіційних відповіді, що там має бути готель. І тут
Так може вони вже готель строять?
хто? Моріон?
Ну, а що вони там строять?
Та ні, вони не готель строять. Вони женуть там котежне містечко.
Без документів будівництво неможливе, тим паче, що в архітектурному плані в цьому місці проходить червона лінія, за словами Руслана Васильовича. Територія перед будинком по вулиці Дзержинської нікому не виділена. Головний спеціаліст відділу землекористування Діана Золоторинець порадила звернутися з заявою до міської ради на оформлення земельної ділянки.
Які документи?
Звертайтеся з заявою до міської ради.
До міської ради.
Можете взяти цю схему, можете взяти кращу, можете попросити землевпорядну організацію більш таку схематичну схему, щоб було чітко видно, про яку бо чесно кажучи, я
Що вам розпечатали тут? Схему тут? Чи є там ваш город?
Бориспіль – місто, в якому варто жити. Якщо у вас виникають проблеми та питання, міська влада завжди піде на зустріч. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».